Вітаю всіх на своєму каналі, всім бажаю миру і здоров'я. Довго думала їхати, не їхати. Дощ іде, і дощі передають всі наступні дні. З вечора вже то їду, то не їду, то сумку складую, то розкладую, а вранці встала, собралась і поїхала. Дощ іде, а я їду, думаю, не знаю, все одно щось да зроблю. І добре, що приїхала, дощик був маленький, я вже почала працювати під дощиком, а зараз він стих, он пташки питаються співати. І щось трошки я вже встигла зробити. Значить, цибулю і часник підживила зола, попіл, як хто розуміє. У мене, як я була в відпустці, чистила димоходи, то я вже раз підживлювала цим. А це знов у мене була зола, разом із де сажа, де зола. В общем, все це підживила по мокрій землі, зараз це все ще просапаю. Але так як у мене дрова, ну не тільки з лісу, а десь якісь штахвети там старі чи що, ну і бувають з гвіздочками, то це вже ось у відро дивлюсь, де там гвіздочок упав, то забираю, щоб на городі не залишилось. Зараз оце теж буду просапку зробити, вже підживила. Помідори мої, так називаємо парничку, від холоду сидять ще маленькі, але зараз теж десь там у мене настаються дріжджі, підкормка, і буду, це базилік, і буду підживлювати, бо це не годиться. Від холоду зовсім нічого не росте. Редька, зараз покажу, вже вирвала, вже багато є редька своя, цибуля зелена своя, петрушка своя. Ну, а, ой, чуть не впав телефон, а салат ще поки маленький. І давно сіяла, холодно, все хоче тепла. Ревінь он теж маленький, але вже пекла, вже можна користуватися. Значить, полуницю просапала. І тут уже все просапала. Зараз буду підживлювати полуницю, бо якась вона, перші квіточки підмерзли, наступні цвітуть, але кущі не зовсім великі. Буду підживлювати цим дріжджами. Там настаються в відрі дріжджі, хоча я була в відпустці, підживлювала їх янтарною кислотою, а також робила підживлення і захист. Це там іде борна кислота, йод, аміак і марганцівка. На попередніх відео моїх є, як я це розводила в 10 літрах води і теж підживлювала обов'язково по мокрому листу. Любе підживлення я роблю по мокрому листу. Ось теж цибуля непогана. Часник хороший, ще підживила Посипала попілом, зараз просапаю. Ось ще я не забрала. Попіл чудовий. Все зробила. Тут у мене картопля, ще буду волочити, щоб зіллячко трошки збити. Тут морква, буряк, ну, не досить. Хоча зійшло, але воно ще дрібненьке. Морквочка дрібненька, буряк ось чуть більший. Ну, холодно, йому холодно. Але я бачила, де рядочки, і вже це вже другий раз зробила прошаровочку. Тут у мене накрито було під пленкою, зараз буду мити цю пленку. Накрито було і зробила глибокі рядки. Це рядок огірків, а там потрошку, по пару кущиків кабачок, кавун один, кавун інший і динька. Один рядочок. То я робила глибокі рядочки, потім вносила в глибокий рядочок багато перегною, потім посипала опять же попелом, потім присипала землею, полила і посіяла, і загорнула, і під пленку. Ну, десь там бачила огірочок. Ось нещасне щось зійшло, але воно нахилилось так. Воно від холоду не хоче рости. А кабачки то два стебла знайшла. Ось кабачок і ось кабачок. А це всю пленку зараз буду мити і знов це підживлювати, і знов накривати, щоб тепленько йому було. Не знаю, чи зійде, чи прийдеться пересівати. Тут картопля де-не-де починає сходити. Ну, холодно, нема тепла. Он навіть жовті листочки примерзло. Попримерзало все. Перша полуниця, яка цвіла, примерзла. Ось персики, я не знаю, чи щось там я зав'язку не бачу. На груші на одній зав'язку не бачу, на іншій бачу. Ну, що раніше розцвіло, то все підмерзло, бо мороз три рази приморозки були і такі порядочні приморозки. Ось яблунька. Ну, пустоцвіт я не бачу тут зав'язі, немає. Вона перецвіло і квіточка якби геть чорненька і все. Ну ладно, що буде, те буде. Персик потрібно було молоденький кропить, не покропила, не було часу. Ось зараз катастрофа з ним. Зараз можна покропити, але якщо дозволить погода. Вон то, що в мене редька, редиска пізніше, тут квіти якісь зійшли, тут салати, ну щось вони теж рукола, шпинат, салат, щось там по чуть-чуть сходить. Холод, холод і ще раз холод. Треба, щоб було тепло.
Зато трава он яка шикарна, вже й косить треба, і я не знаю, чи в мене буде час покосить. Малинка он росте, малина, бачу, позав'язувалась, наче є зав'язь. Кущиться гарненько. Ну, цей виноград вроді би не обмерз листочки, але зав'язі не бачу, обмерзла. Листочки цілі. Он верхушки пообмерзали. Ну, он є якась там декілька зав'язів є, деяка обмерзла. Да. А ось тут в літній кухні я вже вирвала редісочку, буду чистити. І більша є, і менша різна є. Перечищу, а тут у мене он підходить дріжджі. Буду зараз розводити, додавати до води і підживлювати в огороді. Тут у мене квіти. Ну, он майори посходили, і вони якісь геть жовті. Вони підмерзли. Через те вони такі і жовті. Пташки співають раді, що дощ закінчився. Ну, порічка вроді би є. Нарцизи у мене пізні, тільки недавно зацвіли. Цей виноград повністю обмерз. Ну, ось знизу декілька листочків починає відходити, тобто, можливо, і ось на основному стеблі чуть-чуть. Все це остальне, все треба повністю обрізати, навіть лозу, бо вона вже суха. Піони теж поки що не квітуються, якісь пізні. А ось ранні, то вже і великі бульбашки, але теж поки не квітують. Нарцизи квітнуть. Дощ пролив гарно землю, бо було, ну, дуже сухо. Навіть ось ці лілії, які похожі листя на хости, ну це не хости, теж померзли. Он все біле. Все підмерзло. Хібіскус теж змерз. Ну, он вроді би вже випускає далі листочки. Ну, коли воно і що воно буде? Слива теж змерзла. Ось такі справи в нас. Там десь ще маргаритки. Бідненькі, малесенькі, їм холодно. Завжди красиві, а це манюсінькі. Ось такі справи в нас. Трава росте. Кропива вон яка гарна. Так що дощик зупинився і, можливо, дасть мені попрацювати. Ну, смородина теж є.
Теж є, хоча не на кожному кущі. Тут треба ще підв'язати, упала ветка. Є смородинка. Все треба встигнути самі зробити. Ну нічого, щось зроблю, щось наступного разу. Всім бажаю миру, здоров'я, благополуччя. Пока-пока, до нових зустрічей.